Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз на тиждень із 28 квітня по 4 травня. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися нашого життя, щоб ви могли спланувати свій тиждень якомога краще і реалізувати свої цілі. Цей прогноз є загальним для всіх, для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Прогнози для всіх знаків зодіаку на травень вже є на моєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. В понеділок, 28 квітня, ми будемо під впливом другої місячної доби. В цей період місяць ще слабкий, він тільки-тільки зростає, тож починати нові справи не варто. Символом дня є ріг достатку. Можна продовжувати обмірковувати свої плани, щось підкориговувати, що ви запланували на період молодика. Накопичуйте сили для подальших дій. В цей період зростає інтуїція, і ви можете за своїми відчуттями точніше, ніж зазвичай, визначити, чим варто займатися, з ким варто спілкуватися, а з ким ні. Адже також в цей період залишається напружена дія Великого Хреста за участі Сонця, Марсу, Чорного місяця та Плутону. Тобто цей тиждень також є травмонебезпечним із підвищеною конфліктністю та руйнуваннями. І все ж таки місяць перейшов у знак Телець, і ми на підсвідомому рівні схильні більше до накопичення, до створення затишку та комфорту, вирішення питань, пов'язаних із фінансами та взаємовідносинами. Венера та Марс в аспекті удачі вказує на сприятливий період для налагодження взаємовідносин, для покупок, укладання угод. Це аспект пристрасті. Проявляйте творчість, хороший також час і для спорту, але з урахуванням напружених аспектів будьте уважними і не перенапружуйте себе. Цей аспект дає можливість реалізувати ваші бажання через активні дії. Також Венера, яка символізує фінанси та взаємовідносини, буде в з'єднанні із Сатурном, планетою, яка допомагає все матеріалізовувати, планетою законів та порядку, стійкості та кордонів. Це дає нам серйозний раціональний діловий підхід щодо питань взаємовідносин, кохання, бажань та фінансів. Сприятливо укладати довгострокові угоди. Може бути важлива зустріч із впливовими людьми, і ці відносини будуть більш серйозними, прагматичними, дипломатичними. Аспект допомагає перевести відносини на більш відповідальний рівень. Може виникнути потреба в економії І в той же час це хороший період для матеріалізації наших бажань через аскезу, через відмовлення від чогось вам непотрібного. Пропишіть покроковий план, як досягати ваших бажань. Свої бажання та почуття легше буде висловлювати саме через конкретні дії. Також Венера у з'єднанні з Нептуном, вищим проявом Венери, тобто всесвітньою любов'ю, планетою віри, надії, ілюзій. Оскільки Венера – це природа, це ресурси, і вона у з'єднанні із Сатурном, то і Сатурн також у з'єднанні із Нептуном. Пліч-опліч йдуть вони поряд. В цей час зростає уява, можуть бути і заплутаність, розгубленість, ілюзії. Хороший період для прояву милосердя. В цей час може бути і прохолодна погода, адже Венера – це природа, Сатурн відповідає за холодність, а Нептун – це повітряні маси та вода. Венера в гармонійному аспекті до Урану буде вказувати на зростаюче бажання оновлення, свободи. В цей час буде зростати і креативність, ймовірні нові знайомства, незаплановані покупки, сприятливий період для зустрічей із друзями. Венера також в гармонійному аспекті і до Плутону. В цей період зростатиме глибина почуттів, пристрасть, уміння впливати на партнерів і схилити їх на свою сторону. Наполегливість допоможе реалізувати бажане. В цей же період, хоча аспект і розходиться, але ще діє взаємозв'язок між Марсом та Нептуном, тобто наші дії та бажання під впливом емоцій, і це сприятливий час для благородних вчинків, для прояву благодійності та реалізації ваших мрій. Залишається напружений аспект опозиції між Марсом та Плутоном, які створюють напружену конфігурацію Тау квадрат за участю ще й чорного місяця, ймовірні провокації, аспект боротьби, подолання труднощів, зростатиме сила волі, але і в тому числі агресія та конфлікти. Будьте обережними весь тиждень у поводженні із колючими, ріжучими предметами, вогнем. Також будьте уважними на дорогах, уникайте великих скупчень людей. У вівторок, 29 квітня, ми будемо вже під впливом третьої місячної доби. А в цей день вже можна починати нові справи. Символом цього дня є леопард. До вівторка залишається напружений аспект взаємодії між Сонцем та Плутоном, тобто в цей період загострюється питання влади, впливу. Це період труднощів і кризових ситуацій. Проте зростає і сила волі, яка допоможе подолати ці труднощі. Також до п'ятниці залишається напружений аспект між Сонцем та Марсом, що дає нам енергію для рішучих дій. В цей час зростає конфліктність, але це час для боротьби за свої права. Напружений великий хрест не дає нам розслабитися, дає потужну енергію для боротьби за свої цілі, за відстоювання своїх прав. Зранку місяць буде у з'єднанні із Ураном, тобто в цей період ймовірні Поломки, підвищена імпульсивність, конфліктність, вони також у з'єднанні будуть з злою зіркою Алголь, що може давати збої електроенергії, а також збої в роботі засобів зв'язку. Ми вже почали відчувати цю дію в суботу, 26 квітня. Проте Уран залишається в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну, тобто за рахунок нашої наполегливої праці, планування, дисципліни ми можемо впровадити щось нове і креативне і удосконалити те, що вже знаємо. Із 8 години ранку 20 хвилин і до 9 години ранку 35 хвилин місяць буде без курсу. В цей час ми нічого нового не починаємо, а вже потім можна впроваджувати нове в своє життя, спілкуватися, укладати угоди. Місяць переходить в знак Близнюки і допомагає нам бути більш вільними в спілкуванні, націленими на взаємодію з іншими людьми для навчання, поїздок. Сприятливо бути на природі, провітрювати приміщення, вивчати щось нове. У середу, 30 квітня, ми будемо під впливом четвертої місячної доби. Місяць залишається в знаку Близнюки, тож сприятливо спілкуватися з представниками знаку зодіаку Близнюки, навчатися, купляти канцелярію, бути на свіжому повітрі. Символом четвертої місячної доби є древопізнання добра та зла. І варто ретельно подумати, перш ніж ухвалювати важливі рішення. Варто врахувати всі деталі, в цьому допоможе місяць в Близнюках, можливі ситуації вибору між добром та злом, і завжди цей вибір саме за нами. Цього дня Венера переходить в знак Овен, тобто наші бажання будуть ставати більш палкими, енергійними, те, чого хочемо, те буде нашим. І цього ж дня Плутон буде в точному аспекті квадратури до чорного місяця. В цей період і до 5 травня ймовірні помилки, хибні кроки, період ілюзій, але це і хороший аспект для того, щоб ми пропрацювали чорний місяць, тобто нашу зацикленість на чомусь. Можна пропрацювати критичність, не піддаватися на спокуси стосовно відносин або ж фінансів. Місяць іде на зближення до Юпітеру, і це чудовий період для того, щоб ми більше спілкувалися з впливовими людьми, буде зростати оптимізм, альтруїзм, сприятлива можливість для того, щоб побалувати себе тим, що вам подобається. І Юпітер, і місяць знаходяться в знаку Близнюки. Це чудовий період і для нових знайомств, для укладання угод, для вирішення питань, пов'язаних із паперами, документами, угодами. У четвер, 1 травня, ми вже будемо під впливом енергії п'ятої місячної доби. Її символом є єдиноріг, період планування кардинальних змін у житті.
День нових перспектив та можливостей. Із 6 години 51 хвилини і до 10:23 буде місяць без курсу, а вже потім місяць переходить в знак Рак, в знак свого володіння. Йому тут добре і комфортно. Може бути певна ностальгія, може бути підвищена емоційність, і це нормально для місяця. Зранку він буде в напруженому аспекті до Сатурну, до Венери, а також Нептуну. Тож можуть бути надмірна емоційність, коли ми можемо щось пригадати із минулого. Це може бути періодом підвищеної конфліктності з жінками, наприклад, або ж коли ми щось хочемо, але Сатурн не дає це здійснити, і це може бути також певна напруженість для нас. Дія великого квадрату вже пройшла, але напружений аспект між Плутоном та Чорним місяцем залишається. Тож не втягуйте себе в сумнівні фінансові операції і будьте уважними до себе, до свого здоров'я, не застрягайте у відносинах, наприклад, які себе віджили. Або ж це може бути пов'язано із чимось, що ви не хочете відпускати, але мусите. Із четверга Плутон у стоянні, адже він буде розвертатися 4 травня в ретроградний рух. Коли Плутон в стоянні, планета бульдозер знаків зодіаку, планета, яка все руйнує і робить кардинальні зміни в нашому житті, то це період, коли акцентується на великих фінансах, на бізнесі, кредитах, впливу, влади. Цей час також період руйнувань, травмонебезпечний, зростає градус напруги, тобто він призупиняє і може давати ситуації, які стосуються руйнувань глибинних, оскільки Плутон відповідає за все підземне, надра. Це хороший період і для внутрішньої трансформації, для переходу на новий рівень, якраз на зростаючому місяці, коли ми можемо від чогось позбавитися і відразу впровадити щось нове. Але він же дає і небезпечні ситуації. З четверга буде діяти і гармонійний аспект між Меркурієм та Юпітером. Цього ж дня місяць буде в гармонійному аспекті удачі до чорного місяця. Будь-який аспект із чорним місяцем, з гекатою, з спокусами, має негативний прояв, але в даному випадку ми будемо мати ніби відкриття другого дихання, щоб долати перешкоди на своєму шляху. Може бути надмірна емоційність, але це для того, щоб тримати нас в тонусі, щоб ми не закривалися від цього світу, а діяли саме так, як хочемо на підсвідомому рівні, створюючи затишок, комфорт. Більше часу приділяйте своїй сім'ї, діткам.
Будьте там, де вам комфортно, де ви відчуваєте безпеку. Марс зараз йде по знаку Льва, і це сприятлива можливість для благородних вчинків, для прояву щедрості, для того, щоб ви могли показати приклад іншим, як можна робити, як досягати успіху. Також із четверга діє гармонійний аспект між Сатурном та Плутоном. В цей період зростатиме концентрація уваги, здатність досягати поставлених цілей, прописаних. Це аспект між планетами, які символізують владу, закон, порядок, велику відповідальність за великі колективи. Тож зростатиме сила волі та уміння утримувати контроль. Сатурн у з'єднанні із Нептуном також вказівка на певні самопожертви, сприятливо брати аскезу. Оскільки Сатурн знаходиться ще в знаку Риби, то закони зараз вони з подвійним дном, вони розмиті, а Нептун вже перейшов в знак Овен, і він розуміє, що зараз потрібна нова енергія, новий імпульс для здійснення мрій. В цей час можуть руйнуватися ілюзії, розправлятися крила. З урахуванням орбісу Сатурн у з'єднанні із Нептуном, але Сатурн перейде в вогняний знак Овен лише 25 травня. І Нептун буде допомагати Сатурну більш гнучко перейти на нову енергію, щоб почали діяти зовсім інші закони. У п'ятницю 2 травня ми будемо під впливом шостої місячної доби. Її символом є журавель. Це день, коли у практичних справах людей супроводжує працьовитість та винахідливість. Це період певного усамітнення, прийняття смиренності. Загострюється в цей час наша інтуїція та чутливість. Місяць залишається в знаку Рак, тож сприятливо побути біля водойм, в родинному колі, зібрати всіх за одним столом, приділяти увагу діткам. Страва, яку ви приготуєте цього дня із турботою та любов'ю, буде зцілювати, надавати енергію. Це день Венери, тож побалуйте себе чимось, що вас порадує. Може бути підвищена конфліктність в другій половині дня, коли місяць буде в напруженому аспекті до Меркурію. Тож слідкуйте за своїми словами. І важливо прописати відразу план дня, щоб не було далі непорозумінь. Можуть бути збої в планах, в режимі дня, слідкуйте за якістю їжі і не сприймайте близько до серця всю інформацію із новин, яку ви можете прочитати. Цього дня Уран в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, тобто перед нами можуть відкриватися ситуації із минулого, які будуть нашим фундаментом для розкриття нашого резерву, наших ресурсів, щоб ви дізналися щось нове, впровадили щось нове в своє життя і йшли далі. У суботу, 3 травня, ми будемо під впливом сьомої місячної доби. Проте зауважу, що із 11 години 4 хвилин і до 14 години 29 хвилин місяць буде без курсу. Тобто краще в суботу нічого нового не починати, відпочивати. Це чудовий період для відвідування гарних місць, адже із 14:30 місяць переходить знак Лев. Це чудовий період для спілкування з дітками, для виступів, хороший період для романтичних зустрічей, щоб брати участь у громадському житті. Після 14:30 також період підходить і для вдалої зачіски та стрижки. Місяць також буде в гармонійному аспекті до Нептуну, тож сприятливо проявляти творчість, благодійність, а також щедрість. Займіться своїм хобі цього дня. Сприятлива взаємодопомога. Місяць іде рішуче до з'єднання із Марсом, тож тримайте свої емоції під контролем, і ваша інтуїція допоможе вам робити правильні вчинки, досягати поставлених цілей. А у неділю, 4 травня, ми будемо вже під впливом енергії восьмої місячної доби із 11 години 19 хвилин. Місяць залишається в знаку Овен. Цього дня Плутон стає ретроградним, і він буде повертати нас до відповідальності в тих сферах життя, куди потрапляє. Саме зараз він починає відходити від чорного місяця, чорний місяць піде далі, будуть градуси зростати, а Плутон, навпаки, буде далі йти із 4 по 2 градус знаку Водолії. Тож дає нам можливість за цей період від чогось звільнитися в своєму житті і впровадити відразу нове. Із 16 години 50 хвилин буде діяти напружений аспект між місяцем та сонцем, тож можуть бути певні непорозуміння, це йде зміна фаз місяця. В цей час краще побути вдома, не втягувати себе в конфліктні ситуації і займатися тим, що вам подобається. Впродовж усього тижня на нас будуть діяти гармонійні аспекти від вищих планет. Це стосується аспекту можливостей між Нептуном та Плутоном і між Нептуном та Ураном. Тобто ми будемо мати можливість гнучко адаптуватися до мінливостей життя. Можемо заручитися підтримкою впливових людей, підтримкою друзів. Також Сатурн у гармонійному аспекті до Плутону буде давати нам можливість подолати труднощі і мати стійкість, концентрувати нашу увагу на головному. Любі мої друзі, я бажаю вам успішного тижня. Нехай Всесвіт вам допомагає в ваших справах. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.